Так, народ, всім привіт! Сьогодні в нас другий день турніру від гості. Півфінали турніру. Стартуємо сьогодні півфінал проти команди Максимича. В парі з ним грає Ліверпуль Фан та Джаз Позитив. Хороші суперники. Надіюсь, буде цікава гра і переможе сильніший. Сьогодні в нас будуть такі карти, як Хіммесдорф, Круча, Енск і Мурованка. Доволі непогані карти, на яких можна добре грати. Надіюсь, буде цікаві бої і переможе сильніший. Також сьогодні після нашого півфіналу буде грати команда Шокерікса і Дмітрікса. І, відповідно, хто виграє там, проходить гранд-фінал. Тому всім бажаю гарного вечора вже і приємного перегляду. На катку розм'ючу мікрофон і ТС-ку.
Давайте, молодежь.
Давайте, full фокус, не хвилюйтесь. Все буде чики-поки.
Башку з ґрунтами?
Угу.
Бензин треба?
Ні, не треба, не треба.
Окей.
У вас є зразу отак сход.
Я під базу, да.
Та, сход от. Ми двоє отак ось.
Угу.
Го вушку, го вушку!
Бувай, бувай, бувай.
Ушко, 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 полетіло, полетіло, просто зірвав ушко.
Давай, давай, го.
Є четвертий.
Го є четвертого краще, він не втече, го є четвер, го є чотири.
Є 4, я лечу до вас, я лечу осюди, осюди просто лечу.
Давай, давай.
Просто на дабл лечу. Схавайте його. Я додав.
Я кидам. Хорош.
Я добив.
Ось тікайте назад, кайте, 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 кайте.
Їду, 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 їду. Все добре.
Кидашимся, кидашимся.
Я вкачу, я вкачу.
Там бат майже КД, треба їхати в вушку.
Ушко, давай.
Поїхали, поїхали в вушку. Мене 10 секунд, 10 секунд, 10 секунд, 10 секунд.
Поїхали, поїхали в вушку. Поїхали, їхали. Поїхали, поїхали.
Мене три, мене три, мене три.
Він буде тікати, просто за ним, на пофіг за ним.
Гоба там, гопа, гопа. Або ушку, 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 давай, давай.
Ушко, ушко, добийте ушко, добийте ушко, бат нічого не зробить. Хорошо. Я кидаю, я кидаю, я кидаю, я кидаю. Живи.
Дві, мене дві. Він кида має бути. Тебе скільки?
Я кидаю 23.
Окей.
Їдьте за ним, не відпускайте просто. А, у нас fast Freelite 800. Бля, ну.
Нормально все, нормально, нормально, їдь за ним, їдь за ним.
Окей. Диви, щоб він в тебе зараз Freelite не вийшов, обережно.
Дай розходку, ні?
Я заберу інфу. Вас не лети за ним, стопнись, стопнись, не лети за ним.
Зараз, зараз, зараз.
Ну, ти б краще fast оце забрав, ні? Ну ладно.
Він мене полетить зараз фаст.
Да, вам треба разом бути.
Хорошо.
Я кидашнувся. Я розходку забираю.
У нього розходок немає, станьте X2 базу, ні?
Забери, забери, забери.
Ні-ні-ні, не спіши, ось, все нормально, не кипіши. У
Окей.
мене є інфа ще, чув, фаст, не спіши.
Окей.
Я прожму в моменті. Скажеш, коли тільки.
Тут, по-моєму, поламав щось. Мені почулось. Далеко.
Я за той полетів.
Ні, ні, не треба.
Підкидай до мене, ні?
Фас, навіщо?
Я все на.
Не лишай його в соло, він може
А він не сол.
Я все нар.
проти.
Хорошо.
Не ризикуйте, хлопці, вам треба разом бути.
Я лечу, я лечу. Окей.
Фаз, можеш мені законтрити якийсь перекат? Я банан чекну свою сторону, у мене три тички, чув?
Давай. Ти оце чекнеш, да? Я оце чекну.
Да. Свою сторону чекаю.
Диви, щоб він отут не вийшов, Freelate, в тебе.
Я вперед нажму.
У мене.
Він, блядь, вперед поїхав.
Почекайте оцю розходку, візьміть її і потім їдьте в базу X2.
Да, чекаю, чекаю, чекаю.
Чуєте?
Да.
Зробіть так.
Мене інф.
Окей. Давай буде 5 секунд нажмеш, хорошо.
Все, їдьте в базу.
Засейся, да. Поки він.
Я скіп.
Freelate може просто в базу стати, а Фас зараз забирає оцю і під'їде теж.
Ні, я поїду розходку ще заберу.
Або так, да, або так.
Все нормально, не кипішуйте, у нас, типу. Все навіть дуже добре. Фас чого? Він буде в мене отут. Їдь отак зараз по короткій сюди.
Давай.
Тільки не поспішайте скидувати.
Дімон, ти щас.
Та я поняв, все, легка ситуація, ви це дограєте.
Чш.
<laughs> Давай.
Давай я тут заберу, ні?
Та, треба, треба, треба.
Не розділяйте сильно, нам важливо Фрілейту не віддати.
Це я чув вже.
<laughs> Напрягаю? <laughs> Сорян.
Ось стань, короче, на свій танк чек лонг. Влучило двоє. Да, двоє влучили. Він шотно, я в нього поїхав. Не прижимай поки.
Хорош.
Молодцы, мальчики, отак. Ать! Хорошо.
А ти казав, гость. Я, правда, дві міснув є 4, але це вже таке.
Я дав 2 в 4.
А я приколовся, я роздав 4 з 4 і думаю, а як він живий досі? Що за фігня?
Та все нормально.
Нормально, все хорошо.
Красава, хлопці. Рахуночки не забувайте оновлювати, якщо виводите.
Да.
Мене нема цього.
Я ж стрімлю.
Ну да, хорош, Фальцик. <laughs>
Друге оце.
Почекай, почекай, я не на скретчі. Угу, да.
Гості, пам'ятаєш? Оце.
Зараз секунду.
Тільки не нас не покажи.
Да, пам'ятаю. Ми готові?
Да.
Так, ще раз. Ми X2 чи ні?
Дивись, ми їдемо так і стаємо X2. Фаз летить
Угу.
Я в розходку, да.
сходу плюх. Дивись, якщо вони грають встречку, ми можемо поїхати не в базу Фоці, а отак, поняв, через цю дирку поїдемо з фастом оцього об'єм, типа.
А ти впевнений, що там щось буде?
Можливо, буде фоч.
ББшки чи кумулі на ушці краще?
По ситуації, бажано перші ББшки. Щоб ти в перекати урандав.
Угу. Я просто <laughs> перший бій в житті граю на ушці.
Я тут не застопиться, ну, всім.
Вони будуть боятись, вони думають, що ми зараз знову кудись поїдемо, плюс два. Просто зачилитись, типу. На все офігенно. Поїхали в вушку. Їдь в вушку, просто лети, та лети, най, най, най.
4, 4, утку, хат, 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 хат. Знімайте хати, я їду до вас.
Ми без інфи, чув? Ось ця білку не забувай пережим.
Готов.
Фаст відкати, фаст відкати.
КД двоє.
Подобайте гості. Закрий фаста, закрий фаста, закрий фаста.
Та я вижу, я вижу.
Чекай, гості, живи, живи, живи.
Я КД.
Я 4 КД. Ми можемо в Е4 далі поїхати, ні?
Ні, не спіши, гості, все нормально, все нормально, просто зачилься.
35 секунд, почекайте, чекайте, чекайте мене. Я відхилюсь трошки.
Підіжми піничку, жми, nice, супер, все, все, chill, chill, Хіл.
Я їду, їду, їду.
У мене танк, і треба до мене зарватися. Го цього є 4.
Ну, двох їдуть чи що?
100 секунд.
Ні.
Да.
Го, Ліверпуль, го,
Є 4. Максимыч, Максимыч, 200,
2000, 2000,
давай, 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 давай.
200, 200, давайте 200, 200.
розвернись, стрілей, 2000.
Даю, даю. Є ще тички в когось? Вони зараз мене взірвуть. Мені треба зажити. Він мене не пробив, я живу. Максим чи Максим, дайте.
Я доб'ю, я доб'ю, я доб'ю.
Я доб'ю, я доб'ю. Блять, Freelate, ёпересете твою.
Йоп твою. Все, чил, спокійно.
Мальчики, давай!
Че
Робим!
беремо і робимо.
А чого тут білка кадешиться так довго?
Приватбанк, давай. А?
А, я коли стріляю, то вона відновлюється, типу, чи що?
Да.
Я поняв.
Дімон. <laughs>
А ну я вперше граю. У мене якась фігня зі стабілізацією. У мене таке враження, поняв, що приціл трохи за корпусом йде, за поворотом. Якийсь бред, блядь.
Це, може, в тебе горизонтально вироблено.
Можливо.
Пошукай налаштування. Може.
Далі круче наступне.
Та, все нормально, типу. Граємо далі.
Freelate поміняй, будь ласка.
М?
Що поміняти?
Кручу на страстреч.
Ага.
Страскетч, чи як його там.
Та, оце все.
Нанотехнології нам не підходять.
Ці латиня це ваша.
Вони ready вроді, да? 08 написав. Чи я помиляюсь? Да, вони ready. Ми ready вроді. А, вони там не поставили, написали ready, поняв?
Поїхали, да?
Там ready, go.
Що я беру?
Поки запускаємося в бій.
Да, поки нічого.
А, давно тут.
Ти хотів на оцьому танку грати, правильно? На 52. Ти що казав, ось? 52?
Ну, як хочеш.
Ось.
Що скажеш, то я візьму.
Ні, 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 ти кажи, на чому ти впевнено відіграєш і все, і той танк бери. Мені байдуже.
Давай, давай бешку візьму.
Окей.
Тільки кажи, треба бензин, не треба.
Не треба.
Грунти.
Тоже. Ні, гроти візьми, візьми гроти, візьми.
Окей.
Розумієш, да, звідси?
Да.
Та, Дімон в турнірі там все життя сидить. Там вже наблатикано.
Головне, щоб я не забував протискати абілку.
Та, от оце не забувай реально, типу, це дуже важливо.
Бля, я забув в налаштуваннях чекнути горизонтальну цю тему.
Ладно, пофіг.
Йоп!
Нормально.
Все нормально, все окей.
Все good. Его, mid зараз поїдемо пачкою.
Да-да-да.
Вони, можливо, думають, що я тут соло. Можливо, зараз зірвався
Угу.
Го, го, б'єм базу, го, го!
буде.
Го фуша, го фуша! Кеску, го кес!
КС, КС, КС! КС, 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 КС!
Го кес, Вовсі, давай кес, давай кес, давай кес.
Збрити КС-ку, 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 я поїхав просто впитувати.
Дайте ще кес. Тичку, тичку я доберу.
Дімон?
Хорош!
Хорошо.
Го фаша, може, ні?
Фоша, фоша, давайте фоша, да, він без забілки, без забілки, фоша, фоша, фоша. Хаває.
Я помру, я помру.
Все нормально. Я на білку прожав. Ой!
Він на білку. Да, давай, базіка, базіка, базіка.
Ні, ні, го його, я за ним поїхав, я за ним. Файтесь базю, файся базиком, я її вб'ю.
Давай, давай, давай.
Та поїдьте удвох вбийте швидше, ні? Поїдьте удвох фоша вбийте. Вони будуть КС-ку фокусити.
Я не дав.
Фастік, треба швидше.
Треба тичку, фас.
Я КД. 5 секунд. Живи.
Так КС-ку закрийте. Ну, фоша, фоша, ну.
Хорош.
Хорош!
Хаваємо.
Кращий. Заблоч його.
Відкайте якось.
Да, засейвіть КС-ку, про всяк випадок.
Він не відійде, все, живи.
Ну, хай ПВПшиться, а ти гору займи, верх полку займи.
Файтесь. Файтесь соло. А, все нормально, ось.
Та просто чекай, КД, підійди до мене.
Все чил. Ну, чого хватить? Ти чого?
Да, вони побачать, як ми перегорнулися, будуть локті гризти.
Та все, це такий план був, я не засвітився, ми поїхали мідбіл, вони не зладили, у нас третій танк. Ти поняв? Це така старта була.
Да, до речі, якби ти першим таймінгом заїхав, вони б, можливо, б тебе взірвали б.
<laughs> Це така старта була, все нормально, Гості.
Блін, я фоша тичка не полетіла.
А я думаю, що ви там на кручі тренували? Я думав, ви <laughs> тренували підсадку, а ви тренували, як, блядь, з першої спроби на бок лягти.
Що за підсадка ти прийшов за?
Яка підсадка, ти що мелиш? Алло.
Це підсадка була на камінь, оце. На жаль, вона не получила.
Бля, я ще так в тему затаранив, мені сподобалось.
Ні, ти дав супер, ти дав 4, ти затаранив кеску, ну. МВП.
Але мені важко стріляти, в мене щось реально не так зі тобою.
Зайди в налаштування, там гра
Да, зараз.
Та, в нас є час, куди спішити?
справа буде горизонтальна стабілізація.
Зайди собі, зроби, як тобі комфортно, і все, ми почекаємо. Час не тисне.
Там, де увімкнути командирську камеру, плавне наближення, там X25, отам горизонтальна стабілізація має бути включена галочка.
Да. Горизонтально стабілізація. Так вона у мене і так включена, що за фігня?
Тоді якась херня інша.
Може вимкнути доворот корпусу у снайперському режимі?
Да, ти тільки в ПТшках працює, але.
Ну я хз, ну щось реально не так.
Ну пофіг, поки це не заважає нам. Так, їдемо далі.
Да, їдемо.
Гостя, давай пробуй на кесті. Зможеш?
Ну, тільки не те, що ви тренили.
Ні-ні, ти береш просто кеску.
Окей. Зараз її б знайти ще.
Ми робимо Freelate чи не робимо?
По ситуації, го по ситуації.
Давай. Якщо що, зірвемося зараз центр ж.
Угу.
Мені пробувати заїжджати на пофіг?
Да.
Дивись, їдь поки на рампу сюди, чекни нам підкат, і я тобі скажу потім, що робити.
Угу. Окей. Я просто боюсь, що тут якісь ТВПхи будуть.
Все нормально, просто їдь.
Чи щось таке.
Як ТВП? Які ТВП?
Ну, я образно кажу,
Все.
Ти не на сріблі граєш.
барабани.
Все нормально.
Барабани якісь.
Це мій то заборчики повалені. Танк в упорі вже у нас базік теж буде тут, або кеск. Бат.
Бат.
Ого, низ б'єм зараз.
Бат, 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 знизу.
Відкати, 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 гості, відкати, бо дасть барабан.
Я все вію, нормально.
Фаз, я піднімаюсь нагору. Через їхню сторону.
Давай.
А де третій танк?
Давай я тут поживу поки.
У них, походу, знизу ще бешка якась чи щось таке.
Не знаю, пофіг. Пофіг, пофіг, пофіг.
О, я.
Фош, обережно фош!
Та похуй.
Заїдеш?
Да, думаю.
Два білки. Нормально, ладно, норм.
Зараз ват. Тобі фаст.
Бат, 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 бат.
Бат, бат, бат. Вони мене будуть.
Вони їдуть, вони їдуть, треба бата зафокусити.
Блять, я не можу адекватно.
Бата, бата треба зірвати. Хорош! Живи в оці! Живи! Да-да-да, назад, назад, назад! Вперед, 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 вперед!
Він мене.
Я заблочу, я заблочу.
Я бачу, бачу, бачу. Вбивайте його. Фошка де ще?
Я дав тику. Nice, хорош. Пас закриєш?
Да.
GG, guys! А ти переживав, все нормально, все під контролем.
Та я думав,
<laughs>
<laughs> Чи нас?
важче буде, <laughs> якщо чесно.
Мальчики, просто рот ваш цілований. Хорошо.
А ти переживав, все працює.
Хорош, хлопці, красава. Ні, ну це жорстко. <laughs> Я не очікував, що ми так можемо.
Ми ще не таке можемо.
Чиназис, чиназис.
Що нам у фіналі тепер робити? <laughs>
Я придумаю. Ти їди камінь.
Окей. Я одну тичку не влучив чи не пробив.
Окей, я, коротше, зараз стрім виключу і там шефа зараз поговоримо.
Окей, добре.
Я м'ючусь тоді, да?
Да.
Да, бачу.
Все, давайте. Дякую за матч.
Та йди.
Sound microphone muted.
Ну все, хлопчики, 4-0. Чекаємо фінал, чекаємо матч Шокерікс Дмітрікс. Буде цікавий матч. На жаль, я буду дивитися його без стріма, буду поглядати чуть-чуть і зараз будемо щось думати з фастом. Всім бажаю гарного вечора. На фінал.